Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк переконаний, що соціальні ініціативи, запропоновані президентом України Віктором Януковичем, безпосередньо відчують усі жителі Прикарпаття. Про це він повідомив днями на прес-конференції.
На прес-конференції губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк наголосив, що нині почали конкретно реалізовуватись передвиборні обіцянки глави держави про поліпшення життя громадян. Він пригадав журналістам про свій прогноз дворічної давнини, коли на прес-конференції повідомив, що реальні позитивні зрушення у державі відбудуться у другій половині дві тисячі дванадцятого року.
Я тоді казав, що зрушення реальні почнуться у другій половині дві тисячі дванадцятого року. От підніміть, будь ласка, архіви, і ви знайдете цю фразу. Я помилився, виходячи з свого прогнозу, тільки на один місяць. Бо зрушення почнуться з травня місяця. Ну, але два роки і похибка один місяць – це не такий великий період часу. Я маю на увазі соціальні ініціативи президента України. І вони дійсно, це не є піар-акція, вони дійсно почнуться з травня місяця, будемо мати реально бачити. Чому я так говорив? Звідки в мене, так сказати, була така, як кажуть росіяни, предпосилка? З досвіду. І колись прийшов в дуже великий, але розвалений колгосп. Так мені потрібно там було рівно два роки для того, щоб застабілізувати ситуацію, і щоб через два роки те, що я обіцяв людям, покращення життя відбувалося. І за короткий період часу, знову ж таки, це є конкретні факти, конкретна історія. Було проведено надзвичайно велику роботу, і в нашому господарстві була найвища заробітна плата в області. Вона була більше, ніж у Калуші на хіміку, вона була більше, ніж в машинобудівному комплексі, більше, ніж в будівельників. Ця зарплата була в господарстві. Але для того, щоб починати людям, так би мовити, піднімати їхній життєвий рівень, мені прийшлося два роки разом з людьми наполегливо попрацювати, щоб застабілізувати ситуацію. От два роки прийшлося нашій державі наполегливо працювати, щоб застабілізувати ситуацію, щоб запрацювала економіка, витримати удар економічної кризи і рухатись вперед.
Михайло Вишиванюк відзначив, що за останні два місяці держава, незважаючи на нову хвилю економічної кризи, що наближається, відпрацювала стабільно. Є прирости виробництва, є надходження до бюджету, і на основі саме цих розрахунків було видно справжню картину, яка й дозволила втілювати реальні соціальні питання.